У Вінниці стартував двадцять шостий фестиваль органної та камерної музики у костелі Святої Діви Марії Ангельської. Перший концерт фестивалю «Музика у монастирських мурах» відкриває органіст з Ізраїлю Роман Красновський. Відкриває композицією Йоганна Себастьяна Баха. Далі ще один твір німецького композитора. Роман Красновський займається музикою майже шістдесят п'ять років, з них сорок грає на органі. Розповідає, за свою кар'єру виступав у соборі Паризької Богоматері, концертних залах Сполучених Штатів та Великобританії. До Вінниці приїхав, аби підтримати український народ та презентувати авторську композицію «Адажіо».
Мне очень хотелось приехать именно в это тяжелое время. Мне хотелось показать свою солидарность, проявить свою солидарность. Ведь у меня в стране тоже же война. Враг же у нас один.
Музикант розповідає, що орган – унікальний інструмент, його звучання зачаровує.
Достаточно его услышать, чтобы понять, что в нем такого. Я словами это не передам. Да и не хочу передавать. Это можно услышать.
На балконі костелу академічний камерний оркестр «Арката» із Вінниці. Грають твір української композиторки Ганни Гаврилець. Перший концерт фестивалю сподобався, розповідає Олена Бабенко. Музика розслабила та допомогла заспокоїтись.
Таке поєднання і оркестру чудового, і органу. Це було неймовірно. Класична музика, вона дуже позитивно діє. І я сьогодні прийшла з розбурханими своїми емоціями, я змогла заспокоїтися, владнати всі свої почуття, просто поринути в вир музики, послухати.
Сегодня для меня было, конечно, это чудесный вечер, открытие фестиваля, это что-то потрясающее.
Фестиваль «Музика в монастирських мурах» у Вінниці проводять щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, розповідає художній керівник та композитор Георгій Курков. Цьогоріч проведуть сім концертів. До міста приїдуть музиканти із двох європейських країн та чотирьох міст України.
Цей фестиваль вже двадцять шостий. Ми не пропустили жодного року, незважаючи на те, які б складні би вони не були.
Вхід на концерти за запрошеннями, які можна отримати у канцелярії храму.
В запрошенні є програмка, є біографія виконавця, і за пожертву можна відвідати цей концерт. Пожертва і на храм, і на оплату артистів. Ну і на підтримку органу, бо це найкоштовніша річ, яка є у нас в костьолі.
Фестиваль «Музика в монастирських мурах» у Вінниці триватиме до двадцять сьомого жовтня, щонеділі о двадцятій нуль нуль у храмі Святої Діви Марії Ангельської. Андрій Коник, Андрій Нєсєров, Суспільне новини Вінниця.